Буданов видав нові заяви, де знову зміг всіх здивувати, показав дещо несподіване. Та поміж тим епопея з його можливим звільненням продовжується. Розкрили нові неочікувані деталі того, що йому буцімто підготували. Є заяви про те, що в першому раунді він вистояв, але розпочався другий. Невже питання дійсно стоїть гостро? І чому та коли можлива така кадрова зміна? Говоримо далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся до кінця, щоб почути всі актуальні та важливі новини. Ну а ми вже розпочинаємо їх розповідати. Буданов стояв, але буде другий раунд. Шефа ГУР нібито намагаються зняти і забрати у розвідки важливі підрозділи. Про це повідомляють джерела у розвідці виданню New Voice. За інформацією цього джерела, у ГУР планували спочатку забрати функцію керівництва над військовим аташе, прикріпленим до посольств заради контролю військових питань, що виникають у процесі міждержавних відносин. Цитую. Таким чином ГУР лишився б частиною свого міжнародного впливу, розповів співрозмовник New Voice. Окрім того, за його словами, надалі від розвідки планували відокремити всі спецпідрозділи, що виконують операції на лінії фронту, та підпорядкувати їх армії. А ще у відомства Буданова намагалися забрати групи, що використовують далекобійні дрони, та розподілити їх по інших військових структурах. Також йшла мова, щоб забрати у відомства координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Все це, за даними джерела ен ве, вдалося відстояти, але буде ще раунд другий. Водночас цей співрозмовник редакції не назвав конкретних чиновників, які намагалися звільнити Буданова та послабити можливості воєнної розвідки. Він лише зазначив, що до цього процесу причетні деякі представники Банкової. Аналітики видання Forbes Україна пишуть, що між Будановим та Сирським є конфлікт, через що ГУР не залучили до Курської операції. За інформацією видання, головком обурений тим, що глава ГУР не ділиться з ним подробицями спецоперації розвідки. Тим часом, як кажуть джерела, Зеленський не в захваті від певних операцій ГУР, які не здобули успіху. Також, за даними ЗМІ, натягнуті стосунки у Буданова та Єрмака, мовляв, голова ОПУ недолюблює людей, які мають медійну вагу та підтримку партнерів. Через ці причини, як пише видання, Буданова і можуть звільнити з посади голови ГУР, але за даними джерел, найближчим часом цього не відбудеться. Разом із тим, кілька інформованих співрозмовників ер бе ка Україна стверджують, що Буданов нажив собі недоброзичливців і в інших органах, зокрема в ес бе у. Хоча, за їхніми словами, з самим очільником спецслужби Василем Малюком у начальника ГУРу відносини цілком нормальні та конструктивні. У ЗМІ також подейкували про конфлікт Буданова із головнокомандувачем Сирським, через що начальник воєнної розвідки нібито не був ніяк залучений до операції у Курській області. Однак Джерела видання заперечують і перше, і друге. Ми цитуємо одного із поінформованих джерел, який побажав залишитися анонімним. Між Генеральним штабом і ГУР є скоріше, так би мовити, здорова конкуренція на ґрунті розвідданих. Буває, що ГУР приносить свою інформацію, а Генштаб свою, яку отримує від підрозділів Зе Ес У із поля бою. Іноді їхні дані та прогнози, зроблені на основі цих даних, не співпадають, і буває так, що вона не співпадає не на користь Генштабу, проте як такого конфлікту там немає, пояснює експерт. Ну а також військовий експерт та колишній співробітник Ес Бе У Іван Ступак в інтерв'ю Радіо ен ве заявляв, що спецслужбісти ставляться до діяльності Буданова дуже-дуже напружено і намагаються її не коментувати, оскільки, на жаль, ГУР стало дуже медійною організацією. Також, за словами Ступака, є багато претензій щодо загибелі українських фахівців, ГУР та інструкторів, які полягли внаслідок не дуже спланованих операцій. Цитуємо. Просто медійних операцій на кшталт тієї, яка була на острові Зміїний. Не говоритиму і про деталі, але загинули краще з кращих. В Криму бачили висадку наших спецпризначенців на гумових човнах. І щонайменше один із них потрапив у полон, решта загинули. Такі результати, зазначив він. Однак схоже, що зараз ця тема дещо відійшла на другий план. Проте від співрозмовників видань з різних військово-політичних кіл на умовах анонімності зазначається, що чутки про ці звільнення та такі зміни не взялися ні звідки. Крім того, експерти вважають, що спроби розхитати крісло під Будановим продовжаться і цілком ймовірно, що до питання його відставки можуть повернутися знову ще до кінця цього року. До того ж, раніше також з'являлася інформація, що на Банковій пригледіли кандидата, який може зайняти місце начальника ГУР в разі його заміни. Це нинішній очільник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко, який нібито має гарні стосунки з Сирським та заступником голови О П Романом Машовцем. Самому ж Буданову за однією з версій можуть запропонувати посаду на кшталт заступника головкома з питань розвідки, щоб з одного боку залишити в орбіті, з іншого позбавити реальних важелів впливу та медійності. Хвиля напруги між Будановим та Офісом почала наростати цього літа, і тоді з'явилася спроба розширення переговорної групи, яка від імені Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими займається підготовкою обмінів. Буданов очолює координаційний штаб із середини двадцять другого року, де юре він є органом Кабінету міністрів, куди мають входити представники різних структур. А де-факто діяльність коордштабу здійснювалася здебільшого під егідою ГУР. У середині серпня до переговорної групи при коордштабі хотіли також ввести представників Ес Бе У, Ем Ве Ес, Зе Ес У, Ес Зе Ер та уповноваженого В Р із прав людини. Крім того, при штабі намагалися створити щось на кшталт ради чи президії, куди б мали увійти представники тих органів, які і так входять в коордштаб.
Зі сторони усі ці рухи виглядали як спроба посунути воєнну розвідку або принаймні зменшити її вплив у питанні обмінів. Хоча, як зазначають джерела видання, у силах оборони роль чи діяльність ГУР після цього ніяк не змінилася. Ще однією історією, яка б мала кинути тінь на ГУР, стали події довкола спецтехноекспорта. третього жовтня це держпідприємство вивели з-під головного управління розвідки і передали безпосередньо під контроль Міноборони. Після початку Великої війни С Т Е за замовленням Агенції оборонних закупівель привозила за кордону зброю, техніку та боєприпаси для сил оборони, зокрема із тих країн, які відкрито та напряму не співпрацюють із Україною. В міністерстві таку реорганізацію пояснили тим, що зіткнулися із перешкодами при внутрішньому аудиті С Т Е, тоді як у компанії виявили проблеми з дебіторською заборгованістю, про що стало відомо ЗМІ. Компанія через низку факторів не змогла вчасно привезти окреме законтрактоване озброєння і тому накопичила борги перед Міноборони. Надалі міністерство планує провести перевірку діяльності спецтехноекспорта і, можливо, ліквідувати його. Тим часом стало відомо, що Кирило Буданов особисто керував місією із визволення Вовчанського агрегатного заводу, про що повідомив командир підрозділу «Стугна» Тимур Лінкус. Ні для кого не секрет, що Кирило Олексійович Буданов часто безпосередньо бере участь в операціях. Конкретно в цій операції він був з нами в ключовий момент, на ключовому етапі. Кілька діб був присутній, безпосередньо керував місією. І, безумовно, це підтримує бійців і дає їм мотивацію. За словами Лінкуса, важливим етапом операції було непомітне зосередження українських сил і засобів в районі проведення бойового завдання. Військовий наголосив, що успіх операції залежить від чіткої координації між різними групами спецпідрозділу. Зазначимо, що Вовчанський агрегатний завод було звільнено від окупантів, а спецпризначенці, які приймали участь у цій операції, були нагороджені Будановим. ГУР офіційно підтвердило, що українські воїни звільнили агрегатний завод і взяли в полон два десятки окупантів і контролюють територію після зачистки тридцяти будівель об'єкта. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь та залишайтеся з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. До зустрічі! Слава Україні!